Історія не зберегла їхніх імен, але ці люди зробили вагомий внесок у наше прагнення бути кращими. На початку 30-х років ХХ століття Японія залишалася аграрною країною, але вже встала на рейки індустріалізації. Економіці потрібен був транспорт. У 1931 році ми випустили перший у своїй історії транспортний засіб – Mazda Go Type DA, який став помічником в розбудові країни. Продажі впевнено зростали, але ми прагнули більшого. 4 квітня 1936 року 5 випробувачів осідлали квартет мотоциклів Рікш Type-KC і вантажівку Mazda Go Type-DC та стартували в першому всеяпонському пробігу. Ми хотіли довести, що надійність і витривалість вже тоді були пріоритетами в нашій роботі. За 25 днів екіпажі подолали 2700 кілометрів по маршруту Кагосіма, Фукуока, Хіросіма, Осака, Нагоя, Токіо. 83 роки тому це був справжній челендж, бо дороги були в кращому випадку мощені. Жодної поломки, вся п'ятірка на фініші. Це був фурор. І нехай ми не зберегли імен, але ми назавжди запам'ятаємо їх працю і відданість нашій ідеї.